Я вибачаюсь, доброго дня.
Добре.
Сьогодні День Києва і таке нововведення від нашої адміністрації цього парку. Місце відпочинку тільки для фанів Динамо Київ. Якщо ви фан Шахтаря, штраф тисячу гривень.
<laughs> Схуяли, блядь. А що ти прикалуєшся, блядь?
Я не прикалуюсь, дивіться, це новий закон. І сьогодні на честь Дня Києва ось таке нововведення. Так що я ставлю тут ось цю табличку. І ви вынуждены покинуть, так сказати, це місце.
То не я вже пішов, блядь?
Якщо ви зараз не виконаєте мої требування, я вынужден буду виписати вам штраф тисячу гривень. Дивіться, давайте, по-перше, ви фан Шахтаря, правильно?
Ага. Конечно.
Дивіться, я зараз зроблю з вас фана Динамо Київ, одягайте шарфік.
Ты что, ебанутый, блядь? Иди нахуй отсюда.
Чого ви бросаєтесь?
Ну ты ебанутый, блядь, или что?
Дивіться, одінь... Одіньте шарфік.
Я говорю, иди нахуй.
Не бикуйте, не бикуйте.
Я отдыхаю.
Просто одягніть шарфік, блядь. Одягніть шарфік.
Иди нахуй отсюда.
Да що ви так жорстко?
Я тебе сейчас пику нахуй, блядь, блядь, загоню.
Яку піку? Это не піка, это клубника.
Да, блядь, да, клубника, хуика.
Да. Дивіться, коротше, я можу вам, щоб не виписати штраф?
Да. Да можешь ты, блядь, э, отсосать, ебать.
Ні, дивіться.
Понял?
Пару вам задам питань, щоб я вияснив точно, що ви фанат Динамо Київ.
Чувак, ты реально нахуй пригибаешь?
Перше питання. Я зараз вам даю стікери, у мене є зірочки, і ви три зірочки на честь чемпіонства Динамо Київ клеїте собі на лоба і кажете «Динамо чемпіон».
Хуяння, блядь. Ага, три пизди тобі, блядь, на лоб тобі дать. Бля, расцепись нахуй отсюда, Иди нахуй отсюда, Ебать ты конченый нахуй, да иди нахуй.
Добре? Підходить вам таке? Я достаю камеру, і ви на камеру кажете, що Ігор Суркіс краще президент, ніж Рінат Ахметов.
А, хуй ты пиздишь, блядь, иди нахуй отсюда.
Підходить вам чи ні?
А нихуя мне не підходить, блядь.
Якщо ви фан Шахтаря, то штраф тисячу гривень.
Ну ты что, перхоть, ебать, или что нахуй?
Яка перхоть?
Да, ты, блядь, да.
Я користуюся Head and Shoulders, у мене нема перхоті, да.
А, охуенно, блядь. А я бачу, що ти, блядь, твою ліву, блядь.
Да. Третє такі у мене є до вас питання.
Фу, хуй.
Ви кажете, що Владислав Ванат краще, ніж Кевін.
На камеру можешь в рот взять.
Я?
Да.
Ні. Ви краще на камеру скажете, що Ванат краще, ніж Кевін.
Я говорю, иди нахуй отсюда, блядь. Ну ты что, еб... ебанат или что?
Добре?
Ну а ты какой-то, блядь, фан нахуй пидораса, блядь.
Ні, це Динамо Київ, це нормальна команда.
Да. Да, долбоёба.
Сама краща в Україні. Дивіться, шарфіком залишаю.
Ага, здорово. А, блядь, ты что, ебанат, нахуй?
Та що, ви не бросайте шарфика.
Нахуй мне.
Тоді забираю шарф, але просто знайте, що ця лавочка для фанатів Динамо Київ.
Да. Можешь, блядь, на шею и...
Все.
Да, на.
Я оставляю вам.
На, нахуй, мусор иди.
Все. Я сейчас приду з начальником, а начальник це такий страшний чоловік, що він від вас сьогодні точно вигнане.
Да. Да иди отсюда.